Я хотів би подякувати всім і керівникам, і всім, всім нашим громадянам України, громадянам Чернігівщини. Для мене було дуже важливо, щоб зберігались підприємства, люди, щоб працювали школи, дитсадочки. Дійсно гострі питання, те, що потрібно терміново і де я можу допомогти. Безумовно, давайте їх проговорювати.
Чернігівщини ви має бути, маєте бути впевнені, ми підтримали всі громади, і одностайно і обласна рада підтримала і план перемоги, підтримали звернення, що Україна без, Укра... без українців про Україну ми не говоримо.
Проводячи також ряд заходів, ми зараз створюємо бізнес-хаб, розуміючи те, що саме бізнес формує економіку нашої держави.
п'ять сім дев'ять хороша програма, буде продовжуватись. Я вас почув, якщо юридично там або бюрократично вона закінчилась тридцять першого березня, будьте впевнені, п'ять сім дев'ять буде працювати.
Я дякую за те, що держава підтримувала і підтримує, продовжує підтримувати розбудову інфраструктури укриттів в школах.
Вдячний їм за це і дякую вам за те, що ви піднімаєте це питання.
Проблема ваша почута. Підніму питання з, з освітянами і підніму питання з прем'єр-міністром. Ми даємо зараз
Зараз у нас по субвенції, яка зайшла, ми даємо три і додатково десять.
тринадцять, да, тобто тринадцять автобусів зайде до вас.
Обіцяють нам.
Чернігівщина – величезна територія, північ також, а дороги, на жаль, ну, вони фактично зруйновані. Прохання підтримати Чернігівщину в плані ремонту доріг.
Зараз гроші будуть, і ми будемо продовжувати також цю роботу по е, нарощуванню фінансового ресурсу.
І це ми робимо вже протягом трьох років. Так що допоможіть, будь ласка, Володимир Олександрович.
Яка громада?
Гончарівська.
Гончарівська громада.
Ми вам допоможемо.
Дякуємо, дякуємо, пане президенте.